Друзі, привіт! З вами адвокат Віктор Колбанцев і авторська програма «Майдан громадський контроль. Кримінальні історії». Сьогодні у нас буде дуже цікава історія про рибалок, яких пограбували, забрали майно, ну і хотіли залишити ні з чим. Давайте подивимось, з чого все почалося. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і канал МГК Україна. Сьогодні я перебуваю в Страхоліссі, це Іванківський район колишній, в Київській області. Ну, ситуація дуже і дуже складна. Значить, тут просто відбувся розбій десь місяць назад, 3 червня 2021 року, наїхали працівники правоохоронних органів з автоматчиками. Значить, незаконно у людей вилучили майно, пограбували, просто знищили все, вкрали все те, що як би можна було, вкрали і гроші, і деяке майно, яке не відноситься до злочину, яке начебто тут інкримінується. Ну, взагалі, дуже смішно, коли у простих рибалок, які займаються рибним промислом, проводять обшук за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України, тобто зловживання владою. Це давайте подивимось, яка це влада, яка могла зловживати. Ми бачимо, що це прості рибалки, які працювали і працюють, заробляючи собі гроші на те, щоб утримувати себе та свої родини. Ну, це йде для того, щоб знищити малий і середній бізнес. Тому Майдан громадський контроль, а також журналісти газети «Права України» вирішили провести журналістське і громадське розслідування цієї справи. Вона дуже цікава. Ми десь вже порядка 2 чи 3 годин сиділи, вивчали всі документи, подивилися. Що можу сказати зразу? Страшне зловживання владою працівників правоохоронних органів, які проводили обшуки, вилучали майно навіть в тих місцях, де в них не було жодних ухвал. А там, де були ухвали, то вони, зловживаючи владою, там десь розбили скло, десь там щось інше зробили. Але у людей відібрали майно, наприклад, телевізор. Який може телевізор мати відношення до злочину? Всі ми розуміємо, що це просто хтось наживається. Тому будемо проводити розслідування. Дивіться наші фільми на каналі саме з цього приводу, наше журналістське розслідування і громадське. Я думаю, що ви дізнаєтесь багато цікавого. Але людям прийдеться перейти, як кажуть, в площину закону, подавати відповідні скарги, повідомлення про злочин і відстоювати свої права.
І думаю, що в цьому плані ми їм допоможемо. Друзі, ви бачите, як працівники поліції ще в далекому 21-му році, так само як росіяни зараз грабують українців, прийшли до рибалок, відібрали в них майно, навіть не маючи на те певних дозвільних документів, я маю на увазі рішення суду, чи якась там ухвала суду, чи постанову про те, що можна було щось там вилучати, забирати. Але, незважаючи на це, працівники поліції забрали човни, які навіть не належать тим рибалкам, які начебто проходять по якійсь там кримінальній справі. Ну і почалася, як кажуть, вся боротьба за те, щоб це майно повернути. Пан Черненко, значить, почав писати скарги, заяву про те, щоб йому повернули майно. Ну і треба сказати, що в той час как би, суди більш-менш позитивно розглядали справу. Дійсно було розібралося в тому, що він не проходить по ніякій кримінальній справі, що ці човни належать йому. Були два рішення суду щодо повернення цього майна пану Черненка. Але, як виявилось далі, рішення суду є, але майно забрати не можна. Тоді ми ще в середині вересня 2021 року ми поїхали на штрафмайданчик в СМТ Гостомель для того, щоб забрати ці лодки. Там був такий, как би, такий виступ, я заліз на нього, і можна було через паркан бачити, значить, цей штрафмайданчик. Ну і мені показали ці човни. Ми ці човни зафіксували на той час. Ну і прийшли, почали вимагати, щоб нам відповідно до рішення суду ці човни повернули. Друзі, значить, тут у нас виходить лодка Віктора Федоровича, це у кого я брав інтерв'ю.
Там три лодки.
А також здесь лодка ще знаходиться Віктора Толія Мельника, правильно, да?
Да.
І от далі ми там бачимо вдалі. Зараз ми будемо. Оце ви якраз бачите, лодка стоїть пані Олени. І там от на лафеті в нього така лодка, значить, є світло видно. І от дві лодки, одна Віктора, друга Анатолія стоїть. Ті, які лодки, які незаконно зараз тут перебувають, їх не хочуть повертати. Вимагають за них гроші. Але працівники, я кажу, того товариства, яке має угоду з МВС, вони як би сказали, що рішення суду можете засунути собі в одне місце. Ну так, доволі грубо вони про це сказали. Сказали, що нам потрібна постанова слідчого, який, типу, який сюди, типу, їх привіз. Тоді ми вам все віддамо. Ну, добре. Значить, ми тоді зібралися і поїхали.
Ви знаєте, дуже довго ми шукали цього слідчого, дуже довго, значить, з ним працювали, дуже довго показували рішення суду. В кінці кінців він все ж таки виніс постанову про те, щоб нам повернули ці човни безкоштовно, без будь-якої, значить, стягнення якихось грошей. Ну і тоді дивимося, що відбулося вже це в листопаді місяці, коли я разом з журналістами телеканалу 1+1 приїхали забирати ці човни. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев, канал МГК Україна. Ми продовжуємо своє громадське журналістське розслідування щодо повернення майна рибалкам села Страхолісся. Зараз ми прибули в СМТ міста Гостомель на вулицю Свято-Покровську, 215, для того, щоб забрати майно. Ну, коли почали ми, значить, там стукати, дзвонити, значить, нас не пустили туди. Ну, от ви подивитесь епізод, що, значить, нам сказали, що всім вийти і так далі.
Ну, за територію і знімайте.
Добре, тоді ми чекаємо поліцію, ви накриваєте.
Сейчас под'їде директор і буде.
Как би ми викликали вже поліцію, чекаємо поліцію, вони будуть через хвилин 15. І будемо намагатися забрати майно, яке у нас незаконно було вилучено у моїх підзахисних. Отже, приїхали працівники поліції, да, ми їм вручили документ, що вони, да, зі мною спілкуйтеся.
Чернюк виїде. Чернюк це Люда.
Це ми вручили документ, це постанова слідчого, там ще два рішення суду стосовно того, що повернули майно.
Нічого воно. Ага.
А слідчий Ірпінський?
Київської обласної.
От. Ну і власне ми з цією постановою і рішенням суду хочемо забрати майно.
Ну, давайте поспілкуємось.
Охоронець нас ніяко не впускає всередину.
А вон, вон, вон кнопочка, дзвоните.
Якщо ми
Зараз з працівниками поліції ми викликаємо людей, які тут працюють.
Ми так як там майданчик, ми просто хочемо забрати
зараз поспілкуємось.
наші плаваючі А вони сказали, що подзвонили вже директору, директор повинен приїхати, але по практиці він не приїжджає.
А начальника визивали?
Ну, да, він не приїжджає жодного разу.
Добрий день.
Добре.
Представтесь, будь ласка.
Та зачекайте, якщо
Ну, що ви хочете?
Що ви хочете?
керівник
Ви мене знаєте.
Хочемо забрати майно.
Керівник, он зараз подойде, он йде, хлопчина.
треба спочатку. А, ото?
Он з ними вопроси рішайте.
Хорошо, зараз поспілкуємось. Добре, дякую.
Ну,
А я?
А це, а хто він такий? Хто?
Хто із них?
вони два керують.
Два керують. Добре.
Ну, цей зліва сказав, що він просто охоронець, він, власне, нас і не пускав.
Да.
Добрий день.
Добрий день.
Без коментарів.
Зупинитесь, будь ласка. Вийдіть сюди.
Бачите, вони не реагують.
Що значить без коментарів? Бачите?
Ні, чекайте, треба поспілкуємося.
Зайдіть, будь ласка, я вам розкажу.
Добре.
Зараз ми вийдемо.
Що значить? Ні, подождіть, там наші документи.
Так ні, ми хочемо це фіксувати, вони не.
Пускай сюди вийде. Виходьте сюди давайте.
Нехай вийде сюди.
Побачите, значить, починається тут якесь незрозуміле рішалово.
Жесть.
Він тут щось нам буде розповідати.
Бачите як?
Оце, бачите, зайшла поліція, ніхто ніяким чином не реагує. Журналісти телеканалу 2+2, я тут як журналіст, як адвокат, ніхто не хоче ні з ким спілкуватися. Ви подивіться, яке хамство йде, просто хамство. Друзі, я тут декілька разів вже подзвонив. Вони зобов'язані були спілкуватися зі мною, як з адвокатом пані Алієвої разом з нею. Але ніхто з нами спілкуватися не хоче. Поліція зайшла і якісь тут домовленості йдуть. Ну нічого, зараз вони вийдуть, ми запитаємо, що там відбувається.
Повернути безоплатно. Рішення районного суду, Святошинський районний суд, тут не написано, що безоплатне повернення.
А де написано, що нам оплатити?
Ну, штрафплощадка
Що це повинно бути оплачено.
Ні, не, в нас вилучено в рамках кримінального провадження.
сама собою є платна.
В нас не по адмінпротоколу вилучено.
Я розумію, ми зараз зв'язалися з черговою частиною.
Так.
Сюди зараз або прийде слідча оперативна група, буде виясняти це все.
Так.
А ми.
По-перше, в рішенні суду теж не написано, що ми повинні сплачувати.
Я почитав, побачив те саме. Нема ні того, ні того.
По-друге, да, немає заплатити.
І зараз виходить спорна ситуація.
Неспорно.
Ніякої не спорної ситуації.
Поэтому, ні, дивіться,
В нас
Послухайте мене, шановне.
тут
вилучено майно
Він в прошлий раз
ми
в рамках кримінального
сказав, що
зараз чекаємо свою слідчо оперативну групу.
провадження.
Вона звільниться і приїде, і буде оце з цими документами розбиратися. Бо ми звичайні патрульні. В принципі, я почитав те, що побачив, да.
така казала, що прийде слідча
Святошинський суд.
Слідчий пише, той,
оперативна група.
В постанові суду немає написано, що безоплатно
хто вилучав,
Є постанова слідчого, який вилучав.
повернути. А постанова слідчого, це так само ж я можу написати.
Ну, напишіть.
Тож, що вам повернути, а це вже задовольняє суд. Або повертати, або
зрозумійте, в
Ні, ні, ні. Це питання.
не повертати.
нас же ж не по адмінпротоколу вилучено, що ми повинні
Хто вам таке сказав?
Ми зараз, я ж кажу, ми зараз спілкуємося з черговою частиною.
сплачувати.
Дивіться, я прошу пробачення, от читайте, що тут написано. Спеціальний майданчик по зберіганню тимчасово вилучених.
Да.
А вилучалося по кримінальному
Транспортних засобів.
Це по кримінальному праву, це не адміністративна справа.
провадженню, правильно? Якщо вилучається...
Сказав, що а у вас є документи на лодку?
Є.
Є?
Є.
Ну, взагалі каже, що треба, щоб слідуватель, який вилучав, якщо він хоче безоплатно забрати, то щоб їхав і забирав.
Це брехня.
Ну, що
У нас є рішення суду.
Це брехня. Я адвокат 20 років працюю.
дежурний наш.
Хай сюди сохне, що
Це просто зловживання влади. Ви розумієте, вони на цьому гроші заробляють. Вони вижимають ці
Це на это, да?
Це на лодки, да?
речі для того, да.
Да.
Не видно.
Так,
Вони потім продають це майно, розумієте ви чи ні?
Там є номерний знак? А от Ямаха, да.
Ямаха, Прогрес 4, да, я тут написано.
Да, і ось друга, яка зберігається, гниє, лежить на землі, повна води і зберігається.
Оці потім збитки ми їм нарахуємо, скільки там є.
Так, тримайте, це ваше, щоб я нічого з ними не зробив.
Да. Угу.
А ви всі точно повернули? Ви їм ніяку бумажку не
Ні, я тільки в руках це все держав, я не
Ви ще представтесь, будь ласка.
Сержант поліції Бабенко.
І ви? Представтесь, будь ласка.
Сержант поліції Гроса.
Як?
Сержант поліції Гроса.
Друзі, тільки що я вийшов з поліцейської машини, я подав чергове повідомлення про злочин проти даних осіб. Ну, хочу сказати про те, щоб вони не розслаблялися. По-любому в понеділок ми дізнаємося, чи внесли, чи не внесли в РДР. Якщо воно не внесено в РДР, шановні друзі, тоді, значить, ми будемо подавати до Ірпінського районного суду свою скаргу, внесемо в РДР і тоді будемо вже боротися далі. Хочу сказати про те, що те, що вони зараз не видають, ми потім виставимо рахунки, придеться їм платити за те все недобре, що вони зробили для людей. Друзі, ви подивилися цей цікавий сюжет. Ви знаєте, я тоді не витримав, викликав працівників поліції, ну, подали повідомлення про злочин, порушили как би, там, типу, справу, що наче не виконується рішення суду, не повертається майно. Але все це воно, як кажуть, потім кануло в літо. І коли ми подивилися тоді на штрафмайданчик, то там вже я особисто тих човнів вже більше не побачив. Ну, скоріш за все, і вони вже були продані, як і автомобіль Семенова, який також перебував на штрафмайданчику. Таким чином, це так товариство разом з працівниками МВС, як кажуть, заробляють гроші. Тобто вони продають майно, яке належить громадянам, і за це, як кажуть, нічого не мають. Пан Черненко подав позовну заяву до суду, і в кінці кінців, как би, вже в 24-му році він виграв цей суд в Іванкові, значить, і зобов'язали казначейство і МВС повернути, як кажуть, гроші, які, значить, за ті човни, які були, як кажуть, вкрадені. Була встановлена їхня вартість, була проведена певна експертиза, і, как би, от, суд задовольнив позов, але ж на цьому МВС, прокуратура і казначейство не зупинилися. Їм виявилося мало того. Вони, як кажуть, мало того, що, як кажуть, замість того, щоб покарати тих людей, які вкрали майно, які його продали, які його знищили, на цьому нажилися, так вони почали, як кажуть, боротися проти пана Черненка. Вони подають апеляцію до Київського апеляційного суду для того, щоб, як кажуть, відмовити, щоб скасували рішення Іванковського суду і відмовили їм у задоволенні позову щодо стягнення грошей замість викраденого майна.
26 листопада відбулося судове засідання, я був на ньому присутній в якості свідка, я розказав все те, що я вам зараз розказав, підтвердив ті факти, що ніхто нічого, як кажуть, значить, ніяких грошей, типу того, за те, що начебто там перебували човни, не виставляв рахунків пану Черненко. Ну і в кінці кінців, как би, прокурор стає і каже, що треба відмовити у задоволенні заяви. Я вважаю, що как би, вони там повинні були самі сплатити якісь там гроші. Ну, слава Богу, как би, судді, які брали у мене свідчення мої, вони, як кажуть, перехопили ініціативу, вони задали конкретні запитання стосовно того, чи укладав пан Черненко з цим товариством, значить, договір на утримання і схоронення майна. Ні, не укладав. Ніяких зобов'язань між товариством їм не було. Було зобов'язання між товариством і МВС. Тому ці всі питання належать тільки до того, щоб МВС повинно відповідати за це. Але ж прокурор настаивав, говорив, що ні, він повинен був там щось там платити. Так де рахунки, де човни, де те все є, що вони повинні були виконувати закон. Ну, в даному випадку треба надати належне суддям Київського апеляційного суду. Вони залишили рішення Іванківського районного суду без змін, а апеляцію прокуратури і казначейства без задоволень. Так що от давайте зараз послухаємо, що сказав пан Черненко після суду. Тільки що Київський апеляційний суд залишив рішення Іванківського районного суду в силі, а прокуратурі і казначейству відмовив. В принципі, ви задоволені рішенням суду?
Дуже задоволений.
Да, ну ви знаєте, що ви йшли до цього рішення дуже довго. Ми з вами дуже багато боролися.
4 роки
4 роки, да? 4 роки як вкрали майно, і тільки от зараз, ну, ще не повернув.
повернули. Незаконно були забрали моє майно.
Да, незаконно забрали, повернув. Ну, надіюсь, що тепер как би, буде рішення суду, і тоді ви зможете повернути гроші хоч за це майно. Ну, будемо надіятися, що в цьому крапка буде.
Будемо надіятися.
До зустрічі.
Дуже дякую. До побачення.
Так, пан Черненко підкреслив те, що він дійсно, значить, отримав задоволення від того, що він виграв цей процес, і його права поновлені. Так що, как би, тепер залишилось тільки отримати гроші, і буде все добре. Оце ми бачимо, друзі, як кажуть, кримінальна історія, яка закінчилась з позитивним результатом для людини, яка пострадала внаслідок недбалих злочинних дій працівників правоохоронних органів. До зустрічі, друзі, на каналі Майдан Громадський контроль і адвоката Віктора Колбанцева. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.